Ваше завдання за шістдесят секунд зробити неможливе, перетворити неправильну рівність на правильну, перемістивши лише два сірники. Не вистачає часу? Тоді пауза, роздуми, рішення. І ви знову переконуєтеся, наскільки ви розумні. А якщо у вас є свіжий погляд на цю задачку, поділіться ним з нами у коментарях. А тепер перевіримо вашу відповідь. Щоб вирішити це завдання, треба перемістити оцей сірник сюди, а цей сірник перемістити ось сюди. І тепер ми отримали вірну рівність. Від одного відняти нуль дорівнює один. Вітаємо, якщо ви справилися. А якщо ні, не засмучуйтесь, спробуйте ще раз. А може, ви знайшли інший спосіб? Поділіться ним у коментарях та підписуйтесь на наш канал, щоб не пропустити нові головоломки.